Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас середа, закупочка в А Т Б. Зробила таку невеличку закупочку і хочу поділитися, що я купила. По-перше, я купила ось такий гель для прання. Він мені подобається. Буває по акції він, і я ловлю акцію. Тут два літра, коштує дев'яносто одну гривню дев'яносто копійок. Він, знаєте, так для щоденного прання, щоб освіжити білизну, дуже класно справляється зі своєю задачею. Я взяла банани, ось таку гілочку взяла банани. Банани у нас коштують по шістдесят дві гривні вісімдесят п'ять копійок. Це у мене гілочка вийшла на сорок дві гривні рівно. Ще взяла лимони. Захотілося мені лимони. Я зранку п'ю водичку з лимоном, тому треба мені закупити було лимона. Лимон у нас коштує сімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. У мене вийшло на двадцять дев'ять гривень вісімдесят три копійки. Такий чай був по акції, ви знаєте, я його вже куштувала, була в гостях, куштувала, мені дуже сподобався. Тому я взяла дві упаковочки, взяла одну сестрі, одну собі. І такий чай коштує зараз по акції шістнадцять дев'яносто. Це він йде з бергамотом. Ще взяла куряче яйце, ось таке, квочка, домашнє, вищої категорії. І такі яйця коштують по п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Взяла молоко яготинське два і шість відсотків, ось таке, звичайне молоко дев'ятсот мілілітрів, тридцять дві гривні двадцять копійок. Взяла ще сир м'який, ось такий золотий резерв. Захотілося мені зробити хачапурі і побачила, що по акції сир, думаю, точно будуть хачапурі. Тут двісті грамів і такий сир коштує п'ятдесят три гривні тридцять копійок, але я взяла два на сто шість гривень шістдесят копійок. Взяла пачку майонезу, ось такий, улкомовський, ми його беремо, шістдесят сім відсотків, сто п'ятдесят грамів. Такий майонез по акції зараз іде шістнадцять дев'яносто. Ще взяла ось такі грінки, томат спайсі, Ваня у мене їх полюбляє, сто двадцять п'ять грамів. Тут є двадцять гривень дев'яносто копійок. Ще взяла дріжджі, для цього хачапурі треба дріжджі. Ось така вигідна упаковка. Два ось разом ідуть, двадцять два грами тут. Дві, верніше, дві упаковочки так ідуть, тут разом виходить двадцять два грами. І така упаковочка коштує дріжджів чотирнадцять гривень двадцять копійок. Взяла ще ось такий чай Шрі-Ланка. Дивіться, ага, цедра лимона, цедра апельсина та пелюстки календули. Думаю, дуже буде смачно. Щось мені здається, що це буде дуже-дуже смачний чай. Захотілося мені чогось такого взяти. п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Ще взяла джем по акції був. Я полюбляю, ми такі джеми полюбляємо до сніданків з сирниками, там, може просто так поїсти на скибку хліба. Дуже подобається цей джем. двісті п'ятдесят грамів тут є, і цей джем коштує двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Ще взяла ось такий Звенигора сир. Тут сто шістдесят грам, сметанковий, у мене дочка його полюбляє, п'ятдесят відсотків іде, і він був по акції п'ятдесят сім гривень шістдесят копійок. Ще взяла ось такий сир м'який делюксовський, дуже ми його любимо, смачний, беремо частенько, сто сімдесят п'ять грамів, і він теж був, до речі, по акції п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Ще взяла ось такий йогурт Данісімо. Там є їх три види, але ось нам оцей саме більше сподобався з шоколадними кульками. І такий йогурт коштує двадцять п'ять гривень сімдесят копійок. Я взяла два на п'ятдесят одну гривню сорок копійок. Тут є сто грамів. Ще взяла сметану. Сметана була по акції, ось така п'ятнадцять відсотків, Президент, триста двадцять п'ять грамів, тридцять чотири гривні сімдесят копійок. Ще взяла ось такі сирочки. Це такі, знаєте, з мішуткою сирочки. Вони такі є і в стаканчику, але мені так подобається в стаканчику брати. Тут є сто грамів. Вони були по акції двадцять одна гривня вісімдесят копійок. Я взяла два на сорок три гривні шістдесят копійок. І ще взяла, хотіла взяти е, помідорки маленькі, такі чері, але не було. Взяла ось такі. От, і такі у нас помідори, помідорки рожеві коштують двадцять, сто двадцять шість гривень дев'яносто п'ять копійок. Я взяла на шістдесят вісім гривень. Така невеличка була закупка у мене А Т Б. Нічого такого начебто не купила, але і трошки прикупилась. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей!